Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Заступник командира 3-го армійського штурмового корпусу Дмитро Кухарчук розповів цікаву річ про те, яких мобілізованих почали привозити до війська і до 3-ї штурмової.
В одному з попередніх відео ми говорили з вами про несправедливу мобілізацію. <clears throat> На навчальні центри почали привозити бомжів. Я зараз абсолютно не жартую, не утрірую, не гіперболізую. Говорю про те, що мені говорять інструктора і офіцери, мої друзі, знайомі з навчальних центрів, окрім людей з різними формами інвалідності, відкритими формами туберкульоза, на навчальні центри почали все частіше і частіше привозити саме безхатьок.
Цікаво, правда? Тобто ТЦК, щоб закрити якісь свої там норми по мобілізації, хапає бомжів і привозить їх <laughs> до війська. Ну, я хочу сказати, що коли я служив, я бачив людей зі Сходу. У нас була людина з Криму, бачив з Заходу, зі Львовської області багато. Бачив навіть з Колумбії. <laughs> Але бомжів у нас не було точно. І бомжі на фронті не потрібні. Хлопці з ТЦК, не треба так робити. Бомжі на фронті точно не потрібні.